Усім привіт! Сьогодні гарний день у нас на вулиці. Хоча зараз на вулиці зима, сонечко світить, плюс 1 градус. А ми йдемо сьогодні до наших курочок. Ось так проживають наші курочки. У нас є тут легорни і мастер Грей. У нас є два півні. Сьогодні ми будемо їх забирати одного, залишати одного, а іншого убирати. Дуже гарні півні. Мастер Грейм — це чорний з білим. Ось такий півник. А Легорн — це біленький півник. У нас було два. Один ми подарили, Легорн. А тепер залишилося мастер Грейм і Легорн. Ось такі курочки несуться у нас. Ось. А ну, подивимося. Ось. Яєчко є, бачите, є яйце. Дивіться, яке біленьке. Даємо своєму синочку. От, да, є, все нормально, сиди собі. Так що будемо зараз важити його. І цікаво, скільки він має, майстер Грейм. Йдемо ловити його. Ось так співає наш півник, мастер Легорн. А тепер йдемо ловити нашого майстера Грейма. Він самий такий великий півник. Ось дивіться. Одною рукою. Давай. Буде допомагати нам наш Богдан. Ось дивіться, який він красавчик. Ну, двоє не можуть бути, но ось як гарно співає. Там інший дуже гарний півень. Ці майстер Грейми, дивіться, які вони важкі. Зараз ми його будемо важити. Ось так, мастер Грейм. Ось такий ми його зв'язали, бо так ми хочемо зважити в сумці. Ось кладемо в сумку. І ось хочу, цікаво, скільки його вага. Так, показую 0. Ну, це така пружинна вага, не, може не дуже точна, але зараз ми зважимо його. Ось. А, тихо, тихо, малиш. Має десь 3 300 має. Так, тут двойка, тут 3, 3 300. А потім ми його, коли вберемо, побачимо чисту вагу нашої тушки, вже готового очищеного півня. А так 3300. Добре. А тепер ще хочу зважити легорна, нашого півника. Ну йдіть сюди. Ну.
Ось він такий у нас крикунь, легорн цей. Він дуже боїться. Той був спокійний дуже, а цей занадто швидкий. Дивіться. Але він дуже легкий. Так. Тихо. Ноги грязні. Сумка чиста. Ось такий десь мастит. Так, ми зараз зважимо. Не хоче даватися в руки. Так, іди сюди, тихо. Оп.
Ого.
Так. А ну тихо, спокійно.
Ого. Ого.
<laughs> Утік, утік.
Не захотів.
Значить, зараз зважимо іншим методом. Треба зв'язати ноги. Так, а тепер ще хочу зважити легорна. Скільки наш півень легорн? Хочу його зловити. Він дуже у нас дуже шумливий, дуже боїться легорн. Але йому треба зв'язати ножки. Зараз мені Богдан поможе, бо він не дасться поважитися. Так, тепер ми покладемо його в сумку і зважимо нашого біленького легорна. Так. Ось. 0. Тут 0. А тепер хочемо зважити, скільки він має. Ого, має тільки 2. 2 кілограма. Нічого, непоганий. Легенький півник на 1,5 кілограма менше. Добре. Так, продовжаємо своє відео. Тепер ми вже в хаті. Хочемо зважити чисту тушку нашого півня. Бо живий півень був 3300 мав. А ось тепер ми поставимо на вагу вже розроблену тушку. Ось така тушка стоїть. 2 100 майже. 2,91. Ось стоїть, все нормально. Ми його вже вибрали, почистили. Наш півень породи Мастер Грей. 7 місяців ми його тримали. Він виріс разом з нашими курочками, які вже почали нестися. Вже непогано несуться. У нас було два лігорна півня, один ми подарили, а один залишили собі, а Мастер Грей ми вирішили, бо він дуже великий був, його будемо смакувати, запікати і смакувати. У нас сім'я велика, так що є для кого. Усім дякуємо за коментарі, дякуємо за лайки, за перегляди. Усім до зустрічі у гостях у Володимира. Пока-пока. Всім миру і добра. До зустрічі на каналі.